Усім привіт! І сьогодні пропоную вам помалювати акриловими фарбами. Акрил може бути схожий як на акварелі, так і на олійні фарби. І що дуже важливо, він висихає швидко, бо розводиться водою. Тож давайте, не зволікаючи, перейдемо від слів до справ. Як бачите, почав набирати фон і робити підмальовок, розмішуючи усі фарби, щоб зробити кольоровий фон. В цьому можна провести паралель і схожість з олійними фарбами. Скажу, що над фоном особливо не заморачувався, бо після висихання його зроблю трошки темнішим. Пензлики в мене із жорсткої синтетики, тому можуть залишати сліди від ворсу. Якщо ж взяти пензлики з м'яким ворсом, то ці сліди будуть зведені до мінімума. Важливо зробити повноцінний підмальовок і замазати весь холст хоча б базовими кольорами, що надалі дозволить додати різні відтінки фарби на загальну масу кольору – собаки, фону або малини. За рахунок того, що пензлики із жорсткої синтетики, ними легко імітувати хутро, просто вкладаючи мазки акрилу по формі того, як росте його волосся. Я для цього використовую пензлик середнього розміру. Приблизно з цього етапу ввожу велику кількість відтінків. Я часто казав в своїх відео, що чистих кольорів я майже не використовую, адже для художника саме відтінки є головними, а колір проявляє себе відносно оточення інших кольорів. Білий змішую з синім, фіолетовим, зеленим і охрою, а в рудий колір хутра додаю жовту, червону, охру, білу і чорну фарбу. Тонким пензликом і напівпрозорими відтінками чорного, синього і фіолетового намітив ті місця, де хутро попадає в тінь або є темне само по собі. В цьому подібність акрила до акварелі, але про це скажу трошки пізніше. Для того, щоб домалювати окремі волосинки, я взяв найтонший пензлик і малював ті, що лежать зверху або стирчать із загальної маси хутра. Для кожного мазка додаючи різні відтінки. Цей процес для когось втомливий, а для когось навпаки в задоволення. Якщо ви цього не любите, то можна малювати широким пензлем, малюючи загальні маси, як робив до цього. А зараз прийшов час трошки ущільнити та затемнити фон. Для цього я змішав синю та фіолетову, а також інколи додавав чорну фарбу. Після того, як фон завершено і видно, як виділяється наш собака, залишилось додати ще більше уточнень на мордочку цуценяти і ягоди стиглої малини. Окрім яскравих і освітлених місць, хотів би ще зупинитися на тіньових. Я їх робив прозорими шарами, подібно до акварелей. Так як пишу не на папері, а на полотні і використовую пензлі з пружним ворсом, то лісування не дуже добре вкладаються, здебільшого за рахунок дуже розбавленого акрила, щедро розбавленого водою. Тому розтираю їх пальцем для того, щоб з-під них просвічувався нижній малюнок. Якщо будете малювати акрилом на папері, можна використовувати м'яку синтетику. Або колонок, там акрил себе проявить повністю як акварель і розтирати нічого не треба.
А ось і готовий варіант картини акриловими фарбами з цуценям, яке їсть стиглу малину. Сподіваюсь, для вас це відео було цікавим і корисним. Якщо так, поставте лайк і підписуйтесь, будемо разом малювати.